Ми група ПР-11. Ми студенти юридичного факультету ЗУНУ. Від сьогодні нам відкриваються двері для самовдосконалення та творення себе як неповторної особистості. Кожен з нас унікальний, наділений креативом, творчістю та знаннями. У кожному з нас зріє потенціал професіонала своєї справи – юриста, правоохоронця та юриста-міжнародника. Навчання на юридичному факультеті – це час для цілей та їх втілень, можливість стати ключовим пазлом до удосконалення картини майбутнього нашої країни. Тут професіонали своєї справи діляться своїми знаннями та досвідом, щоб допомогти реалізувати наші цілі та мрії. Тут ми поєднуємо навчання і дозвілля, практику і теорію. Вдосконалюємо свої творчі здібності та досягаємо вершин. Наше покликання – бути щасливими і зробити таким світ навколо себе. Наша ціль – здобути омріяну професію. Частина з нас мріє стати адвокатами, надавати правову допомогу, представляти інтереси осіб, прокурорами, захисниками права і справедливості, працювати у правоохоронній сфері, боротися за краще життя людства, суддями, здійснювати правосуддя на найвищому рівні. Ми – це сила ідей та змін. Ми – нове, прогресивне майбутнє України. Важливо одне – де ми не були, якою професією не володіли, ми повинні робити свою справу якнайкраще. Усією командою юридичного факультету ми зробимо наш старт впевненим злетом до успіху.
Юридичний факультет, я тобі відданий студент.